Шановні мешканці міста Новомосковськ та Новомосковського району, нагадуємо, поки в країні зберігається складна суспільна політична ситуація, пильність не буде зайвою. Звертаємось до громадян з проханням бути пильними, інформувати міліцію про підозрілий автотранспорт і людей, а також про знайдені предмети і речі. Будьте особливо уважними на залізничних вокзалах та автовокзалах. Якщо помітили підозрілі предмети, сумки, коробки та інше, які залишені без нагляду, в жодному разі не чіпайте такі предмети, не намагайтеся їх відкрити або оглянути. Це мають робити тільки професіонали з вибухотехнічної служби. До приїзду правоохоронців зробіть усе можливе, щоб ніхто не наближався до підозрілого предмета. Ваші пильні та грамотні дії здатні врятувати життя та здоров'я як вам, так і іншим людям. Просимо з розумінням поставитись також до посилення заходів безпеки з боку правоохоронців під час проведення ними доглядів транспортних засобів, громадян та їх речей. Будьте уважними, пильними і небайдужими. За будь-яких підозрілих обставин телефонуйте, будь ласка, за номерами телефонів 102 731 66, які працюють цілодобово. Бережіть себе та своїх близьких.